Із двохсот сімдесяти школярів більше вісімдесяти не прийшли на навчання. Така тенденція спостерігається другий день поспіль. Загалом це учні першого, четвертого та сьомого класів. Директор навчального закладу подію коментувати відмовляється. Будь-які запитання по суті сприймає агресивно. Скидається на те, що хоче приховати інформацію.
Ні, ні, вони мають право знімати. Це, це їх право.
Втім, згодом додає, діти хворіють на ГРВІ, але в амбулаторії нам повідомили, що хворими на вірусні інфекції є лише декілька учнів.
І я це сьогодні вперше почула, що там стільки дітей немає. Сьогодні звернулося семеро. Були такі більш серйозні, а були такі легкі респіраторні, приходили дівчатка такі великі, що можна і було би бути в школі. Кажуть, що в школі немає вісімдесят дітей. Ну звідки, я питаю, знаю? Питаю медсестру, там же є медсестра. Питаємося, вона каже, я не знаю. Вас е, хтось, я не знаю, дітей багато нема.
Директор школи, схоже, ситуацію або не володіє, або не договорює все до кінця. Пояснити причину у навчальний заклад прибули представники санепідемстанції. Перша підозра у якості молочної продукції.
Молока в нас немає, але пішла інформація, що молоком потруїлися із ваших цих.
Ніхто за молоко взагалі не казав.
Яким що вже розказує за молоко?
Та ну перестань.
Ну що не перестати, вже була адміністрація приїхала, що потруїли дітей молоком.
Чому немає дітей на заняттях, керівниця школи відповідає по-різному. Спочатку діти хворі на ГРВІ, потім, як виявилось, поїхали на змагання. Плутаються із датою поставки молока. Вочевидь, працювати злагоджено у новоствореній громаді ще не навчились.
Діти останній раз молочні продукти отримали одинадцятого березня.
Ні, перепрошую, Михайло Семенович, четвертого березня.
Вони не перепро... Е, Подивіться, коли кава була. Чи, чи...
десятого березня була кава з молоком.
Ну то що?
Так.
Тим більше, що на камеру, як вже один день я помилився, Олеся Степанівна, можна було б і той корективу не вносити. Якщо вже так, на те пішло. То мови, за які молочні продукти тут і не може бути. Тому, але вісімдесят дітей немає в школі, це вже повод для того, щоб звернутися на станцію, щоб вияснили ситуацію і щоб школу, якщо при необхідності, закрили, на, об'явили карантин.
У санепідемслужбі кажуть, висновки робити ще зарано, допоки не проведуть ряд перевірок.
Перше, що нам необхідно, це перекрити шляхи можливого інфекційного захворювання. Можливо, я ще раз наголошую. Для цього ми відберемо проби питної води на харчоблоці. Для цього ми дослідимо всіх працівників харчоблоку, починаючи всіх працівників харчоблоку, а також працівників школи на носійство кишкових інфекцій. Ну і відберемо змиви, тобто проведемо повний, повний комплекс робіт з метою виявити джерело можливої інфекції.
Проте, за попередніми даними, діти справді захворіли на інфекцію і у навчальному закладі це ретельно приховують.
Питав, чи були звернення з зі школи дітей бу- з будь-якими клінічними ознаками захворювання інфекційного? Е, ну, мова не йшла ні про отруєння, ні про якісь інші та конкретні діагнози, просто питаю, чи були звернення? Ні, у нас все нормально, все спокійно. Хоча у нас з освіти, е, від батьків, від е, ну, людей, жителів цього району, зовсім інша інформація. Якби в п'ятницю медичні працівники, е, які тут, е, до яких звернулися вторинного рівня допомоги, відреагували на цю ситуацію відразу, вони почали її ховати, е, можливо би такої кількості дітей не захворіло б.
Що ж насправді діється у школі і чому так ретельно приховують, наразі невідомо. Крапку у цій історії поставлять результати перевірки, які будуть готові уже через декілька днів. Наталія Чайківська, Володимир Мінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».